Вітаю, я Катя Осадча. Це подкаст Human Capital, який ми записуємо у Римі під час Ukrainian Recovery Conference. І сьогодні в нас особлива гостя. Адже будь-яка важлива розмова про майбутню відбудову і майбутнє відновлення має починатися з найголовнішого – з майбутнього наших дітей. І я рада представити пані Тордіс Гільфадоттір. Тордіс Гілфадоттір здобула ступень магістра права в Рейк'явіцькому університеті, де також викладала конституційне право. Була міністром закордонних справ Ісландії, міністром фінансів та економічних справ, де впроваджувала реформи в економіці та освіті. З лютого 2025 року пані Гілфадоттір обіймає посаду спеціальної посланниці генерального секретаря Ради Європи. Активно працює над підвищенням обізнаності щодо проблем українських дітей, зокрема через ініціативи Ради Європи, такі як Реєстр збитків для відшкодування шкоди, завданої війною. Її завдання також включають координацію міжнародної співпраці для захисту прав дітей в Україні. Тордіс Гільфадоттір – вагомий голос на міжнародній арені, яка вірить, що кожна дитина має право на щасливе дитинство і разом з міжнародними організаціями працює над забезпеченням цього права для українських дітей. Пані спеціальний посланнику, вітаємо вас у нашому подкасті. Ви були призначені на цю посаду лише в лютому, тож це досить нова роль для вас. Чого ви очікуєте від цьогорічної конференції?
Перш за все, дякую за запрошення. Заяви політичних лідерів, які виступали вчора, були дуже сильними. Тому з політичної точки зору, я думаю, що ми отримаємо сильний результат. Чітке повідомлення про продовження підтримки та єдності, за що варто боротися. Але бізнес-частина конференції також дуже важлива, як для України, так і для багатьох інших країн – європейських, США та інших. І це справді вселяє силу і надію. Бачити, як люди обмінюються думками, укладають угоди, розвивають бізнес та інвестують в Україну. А це надзвичайно важливо. Хоча мій зв'язок з бізнесовою стороною цієї конференції менший, ніж з політичною, все ж я сподіваюся, що з цієї конференції буде укладено багато угод, меморандумів і нових зв'язків у цій сфері.
І це надзвичайно важливо — зберігати цей імпульс підтримки України. Розуміння того, що це боротьба не тільки за Україну, а й за всю Європу. Я знаю, що ви завжди щиро дякуєте всім своїм друзям і союзникам. Але якщо говорити відверто, я справді переконана, саме ми повинні дякувати вам за все, що ви робите. Адже якби ви не робили того, що робите зараз, такі конференції мали б зовсім інший вигляд. І дуже ймовірно, що ми самі вже стикалися би з набагато серйознішими викликами у наших власних країнах, у нашому повсякденному житті. Тож я дуже сподіваюся, що в межах цієї конференції це стане ще більш очевидним для кожного.
Дуже дякую. Це справді теплі слова. Дякую вам. Це дуже важливо для нас. Пані спеціальний представник, ви наголошували на створенні нової категорії заявок у реєстрі збитків для фіксації фактів насильницького вивезення та депортації українських дітей як пріоритетне завдання. Чи могли б ви детальніше пояснити, як цей механізм працюватиме на практиці?
Взагалі, весь реєстр збитків є надзвичайно важливим проєктом. Його було створено на саміті Ради Європи в Рейк'явіку, коли Ісландія головувала в комітеті міністрів, і я була міністром закордонних справ. І ми справді отримали підтримку від усіх країн, які приєдналися до цієї ініціативи. Це насправді був перший реальний крок на шляху до відповідальності, і це дійсно має велике значення. Зараз у реєстрі тисячі і тисячі заявок. І знаєте, навіть коли просто бачиш фото людини, яка сидить перед зруйнованим будинком, заповнює форму, яку потім вносять у реєстр збитків. Це надзвичайно важливо. Що ж, наразі створюється нова категорія, орієнтована на дітей. І, звісно, юридично це складно. Є багато питань, які команда та держави-члени повинні вирішити разом. Але дуже важливо визнати, через що пройшли люди, через що пройшли діти. Робота з реєстром збитків складна, але неймовірна. І я дуже пишаюся тим, що це є частиною структури Ради Європи. Адже я вважаю, що Рада Європи відіграє ключову роль у забезпеченні відповідальності, особливо з акцентом на права дітей.
Ви сказали, що це важко підрахувати. Легше, коли мова йде про фізичні збитки. Але як ми можемо вирішити питання викрадених чи зниклих дітей? Як батьки або інші близькі родичі зможуть подати таку заявку?
Ми в процесі вирішення цього юридичного питання, щоб визначити чіткий механізм реалізації. Але, звісно, у нас є багатий досвід визначення того, що отримають люди, коли хтось порушує їхні права.
Водночас я вважаю, що дуже важливо не тільки бачити українців як жертв, а й як переможців. Це важливо для вас і також для нас. Тому ми вже зараз працюємо над цим, а не чекаємо закінчення війни, як зазвичай буває, коли створюють спеціальні трибунали для тих, хто порушив міжнародне право. Зараз ми створюємо ці механізми під час війни. Те саме стосується питань відповідальності, відновлення шкоди, вимог і компенсацій. Це важливий урок з історії, і ми повинні робити все краще, навіть якщо на даному етапі не все робимо ідеально. Але попри це, ми вже зараз працюємо над цими процесами під час війни.
Ви відстоюєте права дітей, право на їхню освіту, психологічне здоров'я. Чи можемо ми в майбутньому облікувати ці нематеріальні збитки та вимагати відшкодування?
Безперечно, це буде частиною процесу. Ми, безумовно, врахуємо шкоду від неможливості здобути освіту. Адже це теж фундаментальне право дітей. Врахуємо і всі психологічні наслідки, усе це буде обов'язково взято до уваги. Я хочу наголосити, що, наприклад, Рада Європи активно працює над правами та благополуччям дітей. У нас є платформа, консультаційна група. Україна, звісно, є там ключовим учасником, як і Європейський Союз та інші країни. Це майданчик для обміну найкращими практиками на експертному рівні. Робота відбувається за зачиненими дверима, що дозволяє обговорювати чутливі питання та знаходити рішення. Але фокус завжди залишається на дітях, на їхньому добробуті. І, звісно, це також підтримка для українців. Мене вражає, наскільки сильно ви тримаєте курс на реформи та продовжуєте робити все, попри те, що ведете війну. Ця боротьба, очевидно, не лише за міжнародно визнані території. Це боротьба за те суспільство, яким ви вже вирішили стати. І ви на цьому шляху, продовжуючи боротися за нього, навіть воюючи. Думаю, врешті-решт Європа матиме більше чому повчитися в українців, а не навпаки.
Розгляньмо, скажімо, історичний контекст. Безперечно, не один в один. Проте, якщо ми проведемо цей зв'язок, спільну нитку крізь історію, який приклад буде доречним?
Якщо подивитись на ситуацію з позитивної точки зору, так, щоб склянка була наполовину повною, то я б сказала, що ми справді вчимося на уроках історії.
Це також означає, що ми інвестуємо в підтримку людей, особливо дітей, і в їхнє майбутнє. Це те, за що дійсно варто боротися. Але для того нам потрібно значно посилити підтримку України на всіх фронтах. Я маю на увазі, що нам потрібно підтримувати Україну гуманітарно, економічно, але перш за все на фронті оборони. Україна має перемогти, Росія повинна програти. Ми маємо чітко визначити, яким має бути результат цієї війни. Хоча цей процес затягнувся, і єдина причина, чому ми маємо ще час, це героїчна боротьба українців. Все більше людей розуміють, що ця війна – це не лише про Україну. Це також про Європу, це про вільний світ, це про фундаментальні свободи та людські права, а також про правопорядок, заснований на правилах. Я думаю, що все більше людей це усвідомлюють. Українці насправді стали буфером і тримають передову. Так, вони тримають передову. Тож, сподіваюся, ми зробимо все, що потрібно. Не просто стільки часу, скільки знадобиться, а саме до перемоги. Це має бути зрозуміло абсолютно всім.
Але якщо ми говоримо про майбутнє, то який приклад з Європи можуть взяти українські діти? Які можливості можуть бути для дітей в Європі? Звісно, ви багато робите для людей, які переїжджають до Європи, але що з тими дітьми, які залишаються в Україні? Як ви вважаєте, що українські діти мають взяти з європейського досвіду?
Я вважаю, що їм необхідно пережити, усвідомити і побачити себе не тільки як українців, але як важливу європейську націю. І коли це стане реальністю, це дасть їм надію і бачення для майбутнього в Україні. Україна – це символ свободи. Для всіх нас, хто любить свободу, Україна – це не тільки натхнення, але й країна, яка фактично бореться за нашу свободу. Сподіваюся, що всі українські діти це знають. Тому це не лише питання співчуття, а й поваги до того, чим є Україна, і до надій та мрій її дітей, тому що їхня боротьба, безумовно, стосується процвітаючого, вільного, відкритого суспільства, яке буде і є важливою частиною Європи.
А щодо можливостей?
Я вважаю, що важливо зосередитись на правильних аспектах. Для дітей важливо мати доступ до освіти, але також важливо, щоб вони бачили, що є можливості в Україні через цікаві професії у науці, у культурі, у мистецтві.
Якщо подивитися на країни Балтії або Польщу, ми бачимо їхній прогрес за останні 30 років. Вони боролися за основні свободи, і цей шлях дав результати. Я вважаю, що це є світлом надії, бо ми бачимо, до чого прагне Україна і до чого вона повинна йти. Але для того, щоб це стало можливим, Україні потрібна підтримка та інвестиції. Не зовсім люблю слово «підтримка», бо, знову ж таки, ви нас підтримуєте, ви боретесь за нас і допомагаєте нам залишатись вільною і процвітаючою частиною Європи.
Які, на вашу думку, найбільші проблеми, з якими стикаються українські діти в Україні та за кордоном?
Так, гадаю, головне – це час, потрібний для отримання підтримки, щоб захистити себе. Хоч ви й робите надзвичайну роботу в реформуванні та розвитку, відвідуєте школи, працюєте, але все це не повинно ставати нормою. Це ненормальна ситуація. Поки війна не закінчиться, не просто припиненням вогню, а справедливим миром, справжнє відновлення не почнеться. Важливо розпочати відновлення вже зараз, але ми не повинні звикати до цієї реальності. Війна має закінчитись, має бути досягнуто справедливого миру. Ми маємо повернути всіх дітей, яких викрали, назад в Україну, і разом із друзями та партнерами відновити країну.
Так, це правда. А щодо вас, що найбільше вас здивувало в Україні?
Я була в Україні 3 чи 4 рази. В Києві, в Одесі, а також раніше, коли я була міністром закордонних справ та оборони. Тоді я зустрічалася з різними людьми, різними групами. І під час першої місії в новій ролі, звісно, я зустрічала більше НУО та представників різних секторів суспільства. Але знову ж таки, я не можу не захоплюватись тим, як ви просто продовжуєте йти вперед і маєте таку чітку візію майбутнього. Ви не зупиняєтесь, а продовжуєте боротися. Але для мене найбільше вражає не лише сила, але й доброта, стійкість і здатність зберігати людяність у всьому, що ви робите. Я не можу навіть уявити, через що ви проходите.
Але ви все одно встаєте і продовжуєте боротися. Це надзвичайно вражаюче. І знову ж таки, стійкість українців – це те, чого можуть навчитися всі європейські країни.
На вашу думку, який головний двигун і найважливіший секрет української відбудови?
Так, я думаю, що головне – це бойовий дух і стійкість. І я розумію, що ви можете запитати, а яка альтернатива? Альтернативи немає. Якщо ми зупинимося, то не буде України. Але найважливіше – це отримати необхідну підтримку, особливо для всіх груп населення. Щодо дітей, то це безумовно підтримка, що враховує травми. Це повинно бути дуже сильним пріоритетом для всіх, над чим варто працювати. Коли ми говоримо про відновлення та необхідності відбудови України, я розумію, що бізнес-частина є надзвичайно важливою – дороги, інфраструктура, енергетична інфраструктура та інше. Але неможливо відбудувати країну, яка зазнала такого масштабу травм, не відновивши її громадян, а особливо дітей, майбутнє країни. І сподіваюсь, багато дітей і людей повернуться. Тому надзвичайно важливо дозволити їм зберігати свої корені та зв'язок через освітню систему і мати можливість зберігати свою мову та інше, щоб Україна й надалі залишалась тим місцем, куди вони захочуть повернутися.
Дякую ще раз. Сподіваюся, що ми скоро переможемо. Так, ми всі сподіваємося на це і тримаємо пальці схрещеними кожного дня. Дякую, дякую вам ще раз. Подкаст Human Capital з Риму виходить у рамках проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії».